Зараз кращий час купувати житло. Ціни на нерухомість впали до рівня 2004 року і навряд чи будуть більш вигідними. Звичайно, якщо є гроші. Якщо ж грошей немає, то прийдеться шукати або квартиру з проблемними документами, або проблемного продавця. Впевнений, ви навіть не здогадуєтесь, якими дивними такі продавці бувають. Ми, наприклад, знайшли навіть квартиру, якою торгує труп під прикриттям поліції. Житлові мерці. Далі в програмі.
Я тебя сейчас убью здесь.
Вы слышите, что она делает?
Я засажу тебя, ты меня понял?
На столичній Оболоні справжня детективна історія.
Мы хотим увидеть своего родственника.
Труп будет приходить к тебе ночью.
Ко мне не будет приходить.
В квартирі поліцейські знаходять муміфікований труп чоловіка. Через кілька днів з'являється молода жінка, яка стверджує, вона тепер власниця квартири.
Покажите, пожалуйста,
У меня с собой документов
нет.
Вона ніби жила з 57-річним власником квартири в цивільному шлюбі.
Она еще представила, что она беременна именно от Олега. То он уже там лежал, мертвый. От кого она забеременела?
Родичі ведуть знімальну групу до квартири. Двері виламані, квартира порожня. Схоже, що хтось дуже хоче швидко її продати.
Это схема черных риэлторов. Завтра они эту квартиру хотят перепродать. А послезавтра мы уже ничего не сможем доказать.
Справді, обяви щодо термінового продажу цієї квартири знаходимо майже на всіх сайтах продажу нерухомості.
Оболонский проспект, 18Б.
Но она убитая. Убитая временем, она совдеп.
Але, виявляється, квартира вже майже продана.
Ну все, она уже под задатком. Там очень, да, там срочно была продажа. Она беременна, уезжала в другой город.
А окончательная цена, за какую они хотят продать?
62 тысячи они продают.
Ось і та сама жінка, яка назвалась дружиною власника квартири.
Здесь умер не Олег, еще раз повторяю.
Не надо.
Если умер не Олег, то кто умер?
Малышев умер.
На каком основании она здесь?
Я не буду с вами разговаривать. Потому что этот цирк уже продолжается на протяжении 2 недель. Я не собираюсь общаться ни с прессой, ни с кем.
Жінка і родичі одночасно викликають поліцію.
Алло, здравствуйте. Можно наряд, пожалуйста? Неизвестные люди с камерами здесь, непонятно кто, опять зашли в мою собственность.
На підтримку молодої жінки миттєво приходить ось цей чоловік.
Меня сюда прислали ожидать.
Він стверджує, його фірма підписала угоду на ремонт цієї квартири і вже сьогодні мають поставити броньовані двері.
С кем был договор заключен?
С моим работодателем.
А работодатель с кем заключил договор?
Ну, наверное, уже с ней, я не знаю.
Поліції вагітна дружина муміфікованого чоловіка теж не показує жодних документів.
Якось назвалась?
Ні, вона сказала, що квартира належить її чоловіку, який зараз на заробітках. І приїде зараз сьогодні слідчий, що він пояснив, що
Тобто ми чекаємо тут.
Да.
Сподіваємось, він дасть відповіді, хто ця жінка і на яких підставах вона хазяйнує в квартирі. Поки чекаємо на слідчого, родичі розказують подробиці. Чоловік, якого знайшли в квартирі, дуже когось боявся.
Пожар был на балконе, он даже это, не пустил пожарник.
МЧС не пустил,
Майже всі речі зникли, лишилася лише пуста шафа
Тут вот этот шкаф был забитый фотографиями семейными. Она все уничтожила, доказательства.
Та купка пакетів, які аферисти не встигли забрати.
Глеб, смотри, мама твоя дарила на 40-летие, смотри.
Сусіди ж жінку, яка назвалась дружиною Олега, ніколи не бачили.
Таких женщин не було. Він нікого не приводив.
З'являється слідчий, але від коментарів відмовляється.
Вона надала документ.
Подписи на документах поддельные.
Три документа и все разные.
У меня такое впечатление, что вы способствуете всему вот этому вот, уважаемый лейтенант.
Конечно, як завжди. Пресс-офіцер дасть вам відповідь на дані ваші питання.
Адвокат цивільної дружини стверджує, усе законно, документи в міліції.
Капітонов подарував дану квартиру своїй цивільній дружині. Це його волевиявлення було.
Як побачити ці документи? З ким нам зв'язатись?
Копії зараз ви побачите. Оригінали вам зараз ніхто не буде. Оригінали предоставлялися слідчому. Вон дані копії з оригіналів є в кримінальному провадженні.
Але виявляється, оригіналів дарчої чи інших документів ніхто в очі не бачив.
Появилась барышня, которая пытается, там, ну, находится в квартире, осуществляет определенные действия. То есть по приезду группы выясняем о том, что барышня действительно предъявляет документы и говорит о том, что вот копии документов я хочу подчеркнуть, что вот действительно у меня есть, так сказать, соответствующий правоустанавливающий документ.
Ось ксерокопії, які показує молода жінка на підтвердження свого права власності. Документи робились в Миколаївській області, дати дарування квартири перекреслені. Отже, сталося справжнє біблейське диво. 2 лютого чоловіка забрали до моргу, а вже через 2 дні він живий та здоровий подарував квартиру цивільній дружині.
Покиньте помещение, я хозяйка здесь.
Родичі власника квартири впевнені, без міліції тут не обійшлось.
Мы подозреваем, что этот данный товарищ вступил в преступную группировку и покрывает действия мошенников.
В міліції переконують, слідчий діяв в межах закону.
Почему следователь так себя вел? Потому что действительно у нас нет, нам кодекс не дает права, скажем так, ну, опечатывать любую понравившуюся нам дверь.
Після вчиненого журналістами галасу цією справою зайнялась прокуратура.
На цей час заявляю, що накладено арешт на цю квартиру, вона буде опечатана. Родичами Капітонова, труп Капітонова в морзі опізнаний як Капітонов.
Цього разу шахраям не пощастило, у Олега лишились родичі. І сусіди їх викликали, коли побачили, що хтось вдирається до квартири. Але зазвичай чорним ріелторам абсолютно спокійно вдається забирати квартири у одиноких людей.
Покиньте помещение, я хозяйка здесь.